Сьогодні в Херсоні відбувається фальсифікація на виборах в кращих традиціях Віктора Януковича. Ув'язнені, які знаходяться в слідчих ізоляторах, голосують за мажоритарних депутатів, хоча вони зареєстровані зовсім в інших куточках Херсонської області. В Херсонській колонії всі ув'язнені голосують за провладного кандидата від блока Петра Порошенка. І це відбувається тому, що керівник виправної колонії Володимир Пінькас був замішаний в фальсифікаціях при режимі Януковича і сьогодні мав би бути люстрованим. Сьогодні він викупає можливість працювати шляхом організації фальсифікації вже сьогодні, після Революції Гідності, спотворюючи своїми діями результати голосування херсонців і повертаючи нас у те минуле, коли наші люди гинули, виборюючи своє право на справедливий і гідний вибір.